Так, номер полулюкс такий. Зараз ми глянемо, що там є. Так, спочатку подивимося туалет. Туалет, ванну. Порівняємо з люксовим номером. Ось такий умивальник, туалет, ванна. Мені кажеться, гарніше. Подивимося далі. Так. Холодильник. Холодильник. Ще поки немає нічого. Так, ліжко. Одне, друге. Табуретка. Вихід на балкон. Це вже цікавіше. Тут хоч балкон є. Балкон, ну немає пляжа, друга сторона. Ну, це номер тепліший, чим попередній. Телевізор, шкафчик, дзеркало, тумбочка. Ось так. Буду тут жити.